Шановні друзі, колеги, з вами я, лікар-дерматолог Ярослав Лата. І сьогодні я хочу розповісти вам про Cetaphil. Хочу познайомити вас із засобом, який підходить майже всім типам шкіри, від сухої до комбінованої. Це Cetaphil ніжний гель-ексфоліант, дуже делікатний очищуючий гель для тих, кому потрібне м'яке, але ефективне оновлення шкіри. Головна зірка формули – екстракт бамбука. Він забезпечує природне надзвичайно м'яке відлущення без жорстоких скрабуючих частинок, допомагає вирівнювати текстуру та освіжити шкіру. У складі також є гліцерин і пантенол, які зволожують і запобігають відчуттю сухості після вмивання. Використовувати дуже просто. Нанесіть на вологу шкіру, легенько помасуйте двадцять-тридцять секунд, уникаючи області навколо очей, і змийте водою. Підходить для щоденного або періодичного застосування, залежно від вираженості чутливості шкіри. Це той випадок, коли очищення і м'яке, і комфортне, і справді ефективне. І пам'ятайте, якщо у вас виникають якісь питання зі шкірою, зверніться на консультацію до лікаря.